Молодці, хлопці, господи. У нас оладі є.
Все добре, все добре.
Боже мій. Молодці! Молодці!
Мы калитку в подвал сегодня.
Ну ми вже тут, вже все добренько.
Спасибо, мальчики.
Ні, там вже все.
У нас оладі осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше.
Сили оборони України повністю звільнили з-під російської окупації місто Балаклія у Харківській області. Про це в доповіді президенту повідомили військові Збройних сил України.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано. Російські окупаційні війська відійшли. Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Кракен». Сьогодні 8 вересня, 16:00. Слава Україні!
Все на своїх місцях. Прапор України у вільному українському місті під вільним українським небом. Дякую, пишаюся, бережіть себе до перемоги. Слава Україні! Написав під відео Володимир Зеленський.